Як ви могли вже зауважити, у мене в акваріумі зникли неони і зникли тетри з тернеціями і тетри, так. Була чорна тернеція і мідна тетра. І неони. Неонів теж недавно позбувся. Причина в тому, що ці такі гарні рибки мені пошкодили золотим рибкам просто плавники. Пооб'їдали їм плавнички. Я гадав, що то тільки тетри і тернеції зробили. А коли я позбувся спочатку їх, проблема не вирішилась, і таким чином я помітив, що неонки теж полюбляють пощипати довгі плавці золотим рибам. Думаю, дуже добре. Прийшлось і здихатись, так сказати, і від них, тому що маринезії теж такі довгі кончики тоненькі, вони теж за них тягали їх. Тому мною було прийнято таке рішення.